Екшен дитячі шорти. Перша модель ось так буде виглядати. Вона є на розмір 122, 128, три моделі на розмір 146, 152, 134, 140 і 6 моделей. Далі ось така модель. Також є на 110, 116, на 98, 104 і 122, 128. Далі зі спайдерменом ось така модель. 122, 128. І з Мікі Маусом є дві моделі. Далі в лоті йдуть моделі для дівчаток. Розмір 110, 116. Така ж модель в іншому кольорі 122, 128, 92 см, 104, 110, рожеві 120, 176 для хлопчиків. І також є трусики для купання 110, 116, 110, 116, 122, 128 та 98, 104.